Вас вітає AUTOFocus. Огляд нового надходження. Jeep Compass, повний привід, 2,4 бензиновий двигун з газом. Парктроніки заднього бачення, камера заднього бачення, литі дісочки, зимова гума, тонування, рейлінги на криші, лінзована оптика, протитуманні фари. Гарний технічний стан, 2018 рік, 165 тисяч пробігу. Безключовий доступ передніх дверей, датчики сліпих зон, підігрів дзеркал. У нас комбінований салончик, шкіра плюс тканина. Задній ряд ось так виглядає, центральний подлокотничок є. Електропакет з блокуванням дзеркал, електродзеркала, датчик світла, газове обладнання, мультимедійне кермо, круїз на рулі, бортовий комп'ютер розширений, 165 тисяч пробіг, помилочок немає, мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, повноприводний у нас автомобіль, блокування міжосьове є, вибір режиму рухів, Bluetooth, AUX, все присутнє, селектор КПП, електроручничок, система старт-стоп, центральний подлокотничок у передніх пасажирів, електропривід кришки багажничка також присутній. Задній ряд отак у нас виглядає. В задніх пасажирів є розеточка та USB. Цей автомобіль продається в компанії AUTOFocus за готівку, в кредит, лізинг або на обмін. Він знаходиться за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ. Більш детальна інформація за посиланням в описі.